Святкова весільна сорочка Зіньківського району Полтавщини. Волинь саме взяти, то це багатий край, легкість рухів дає цей крій. А це я її нагороджую, коли вона пацюка задушить. Дуди, як називають на Гуцульщині. Подоли вишиті дуже часто, поздовжня, а потім ще й поперечна, бо інакше її не вдягнеш. Коли вона виходить заміж і в неї йдуть один за одним діти, їй не буде коли часу вишивати.